В Академії військово-морських сил імені Нахімова завершились вступні іспити, за результатами яких сьогодні абітурієнтам, які успішно склали заліки, було оголошено про їх зарахування до лав курсантів. Згідно держзамовлення, цього року на перший курс набрали 61 рекрута. Побував на засідання комісії і наш кореспондент.
Біля дверей конференц-залу Академії військово-морських сил, де проходило засідання приймальної комісії, зібралась юрба абітурієнтів. Кожен з хлопців дуже хвилювався, адже за мить мала вирішитись його подальша доля. Члени комісії розглядали придатність абітурієнтів до обраної професії як за результатами вступних іспитів, так і за мотивацією, яка спонукала юнаків обрати певний фах. В ході засідання, поспілкувавшися окремо з кожним рекрутом, представники командування академії допомогли майбутнім курсантам обрати напрямки підготовки, які найбільше їм підходять.
Свою спеціальність та взагалі я вирішив вже обрав 2 роки тому, коли поступив до військово-морського ліцею. Та і взагалі в мене дядьки військовослужбовці, і тому я вирішив стати військовою людиною. А то, що поступив до військово-морської академії, це моє бажання таке виходити на військових кораблях у море та служити батьківщині.
Закінчив Львівський військовий ліцей сухопутних військ, але потяг до моря та більша така пристрасть спонукала мене поступити сюди для того, щоб здійснити свою мрію дитинства та стати моряком.
Як зазначив начальник навчального відділу академії капітан першого рангу Валерій Лупський, усі зараховані абітурієнти цілком відповідають вимогам до кандидатів для вступу.
У цьому році до Академії військово-морських сил було прийнято на навчання на перший курс 61 абітурієнт. Абітурієнти повинні були представити для зарахування сертифікати з незалежного оцінювання якості освіти по таким предметам, як українська мова, математика, фізика та іноземна мова. Обсяг державного замовлення у цьому році залишається приблизно на тому ж рівні, що був і у минулому році. Але є невеликі зміни стосовно спеціальності підготовки. У минулому році до академії набиралася спеціальність пошукової та аварійно-рятувальної роботи на морі. В цьому році цієї спеціальності нема, але є спеціальність засоби зв'язку та автоматизовані системи управління. Решта спеціальностей, за якою ми здійснюємо підготовки, залишається без змін.
Попереду на новобранців чекає підготовка до складання військової присяги, яка запланована на 27 серпня.